Привіт, я Ася, автор проекту «Проф дегустація». Це відео для тих, хто готує проект. Але якщо тобі теж актуально і цікаво, то приємного перегляду. Отже, сьогодні поговоримо про те, як взагалі буде проходити проект, про перше відео ознайомлювальне, про те, як його можна зняти, способи, про текст до відео, про розкадровку і про монтаж самого відео. Ще детально ми обговоримо це в ефірі або стрім на YouTube. Ми домовимося, як буде зручно. Посилання на свою сторінку я залишу в описі. Отже, в проєкті ми знімаємо по два відео від кожного спікера. Перше, перше ознайомче з вашою сферою, а також саме з вами в цій сфері, бо кожен майстер фарбує свою сферу у відтінки свого бачення, а іноді настільки фарбує, що це стає якоюсь взагалі новою сферою. Друге – це практичне, де можна цю сферу відчути на собі. Це може бути майстер-клас, це може бути завдання, це може бути якийсь ряд завдань у вигляді сторіс, серії сторіс. Це може бути якесь, якесь письмове завдання, якесь внутрішньоментальне завдання, це може бути якийсь рецепт. Це може бути у відеозаписі, як і перша частина, як перше відео в такому форматі. Це може бути прямий ефір. Ось як ви це обдумаєте, як ви це придумаєте, як ви це бачите, ми спробуємо це втілити. Тут ви вже можете супроводжувати свою аудиторію на свою сторінку, в свої сторіс. Ви можете запросити їх, щоб показати наглядний практичний якийсь приклад, там, де ви детальніше поясните. Ви можете придумати свій хештег, під яким вони будуть розміщати свої питання, розміщати свої роботи, свої виконані завдання. Ось. І з цим же хештегом ви будете тримати такий зв'язок, і це вже будуть ваші люди, які проходять саме вашу сферу. І по цим хештегам всі вже зможуть один у одного побачити, в кого що вийшло, подивитися, поділитися. І вже в свою аудиторію ви можете анонсувати якісь, якісь свої плани, якесь продовження взаємодії своєю аудиторією. Будуть ті люди, які залишаться, будуть вашими прихильниками, такі теж знайдуться. І для них ось ви можете розповісти, що, от, наприклад, в червні на моєму каналі буде ще один майстер-клас, або розбір по сніданкам, або у наступному тижні, або в наступні вихідні. Ось по цьому майстер-класу буде ще якесь пояснення, буде, розповім про якісь свої методи. Ну, ось так можете, ну, ось, знаєте, щось таке, щоб вам було приємно і цікаво робити, і те, що буде чекати аудиторія, бо набагато цікавіше, приємніше розповідати, щось планувати, коли ти знаєш, що це бажають побачити, що це цікаво і цього чекають. Буде цікаво і вам, і їм, бо люди, які прийшли і підписалися тільки через те, що їм поставили такі умови для участі в якомусь марафоні, в якомусь проєкті, то вони так само після проходження, а іноді навіть раніше, всередині проєкту або марафону, вони просто відписуються і все, бо це зроблено за умови якісь. А дехто навіть не захоче проходити, по собі знаю, якщо там ось такий список і підпишіться на усіх спікерів, а ти ще не знаєш, чи було воно тобі цікаво, то люди навіть не хочуть брати в цьому участь через якісь такі, знаєте, нав'язувальні умови. По кожному відео, звісно, будемо ретельно розбирати, будемо один одному допомагати і будемо питати думку один одного, і все буде зрозуміло, щоб не виникало якихось незрозумілостей і складнощі ми всі подолаємо. Далі, коли всі вже будуть готові відео, і перше, і друге, монтуємо привітальне відео. Буде декілька привітальних відео по трьом схемам, щоб додавати його в, до своїх Reels, і це буде наша реклама. Про це ми ще поговоримо, там теж є декілька варіантів, обсудимо і оберемо свій варіант. На той час всі відео проєкту вже мають бути готові. Вже має бути визначений час, коли починається проєкт і дати кожного спікера. Після початку проєкту будуть публікуватися відео на YouTube, і через посилання їх можна також буде дивитися на самому сайті нашому. Тобто через сайт, якщо дивились, там таке як віконечко, і можна дивитися саме на сайті. Ще, можливо, на сторінці спікера. Якщо комусь буде зручно, то можна буде дивитися на сторінці спікера. От, якщо це буде зручно, я буду зручно це розміщати до цього. Після закінчення проєкту всі відео будуть додані в один плейліст на каналах на YouTube. І люди зможуть дивитися нескінченну кількість раз ваші відео і переходити по активним ссылкам до вас на ваші канали, ну, на ваші профілі в Інстаграмі. І Я сама так роблю, і взагалі в мене, напевно, десь сімдесят відсотків людей, на яких я підписана в основному профілі, це саме ті, які я вважаю корисними канали, на які я перейшла саме через YouTube. Ти дивишся відео, ось тобі кажуть, підписуйтесь на в мій інстаграм, та от, там от буде активна інформація, сторіс, ти переходиш, тобі цікава ця людина, тобі цікаво, що вона робить, і ти підписуєшся і залишаєшся надовго, якщо ця сфера тобі взагалі цікава. Бо саме на YouTube дуже часто люди шукають відповіді на свої питання. І шукаючи відповіді на свої питання, вони ще й знаходять цікаві профілі, такі як у вас. Ось, думаю, зрозуміло. Тепер переходимо до варіантів, як можна знімати перше ознайомлювальче привітальне відео. Тепер переходимо до варіантів зйомки ознайомчого відео. По-перше, якщо вам ще не зручно знімати розмовні відео, ви відчуваєте себе некомфортно, то це підійдемо до цього з креативністю. Ми зробимо так. Гарні ключові кадри та закадровий голос вирішать просто це питання. Ми знімаємо цікаві кадри, монтуємо їх в безкоштовному, простому і зручному додатку ві ем. Мабуть, вже багато в кого з вас він є, і ви вмієте ним користуватися. Але якщо не вмієте, я розповім, це нескладно. Якщо буде такий запит, знімемо відео і буде зрозуміло. Взагалі ви на YouTube багато відосів, де пояснюють дуже детально про всі функції. Але якщо вам буде потрібно щось конкретно зробити і ви не хочете витрачати час на перегляд, можете питати, я вам поясню, що та як там можна зробити. Якщо не хочете знімати вдома, то знімайте на вулиці. Зараз в травні якраз найсприятливіша погода для того, щоб знімати відео. Знайдіть місце та час, коли вам зручно і ви маєте для цього умови. Найсприятливіший час я би назвала, що називають його золота година, це година після сходу сонця і година до заходу сонця. В такий час сонечко світить низенько, а кадри виходять дуже гарненькі. І моя вам порада з власного досвіду, будь ласка, прийдіть заздалегідь і цю годину залишіть собі тільки для відео, щоб ви вже були готові, у вас вже все було розставлено, все готово, і ви вже знімали. Бо по собі знаю, приходиш і думаєш, я зараз швиденько, воно все затягується і вже темно. Тож підготуйтесь, будь ласка, заздалегідь. Ну а кадри вдома, звісно, краще знімати в ясну погоду, в добре освітленому приміщенні, в тому місці, де вам зручно, комфортно і вам подобається, як ви виглядаєте в кадрі. Ну, я вже і так вас втомила, але ще коротенько розкажу вам про розташування в кадрі. Мабуть, у всіх вже налаштована ця сітка на телефоні.
Ось на камері телефону. Але якщо не розташована, то розповім вам, що краще її налаштувати, бо за допомогою її дуже зручно розташовувати предмети в кадрі, предмети на, в, том, в тих місцях, де ось ці лінії пересікаються. Коли ви знімаєте себе або іншу людину, то краще, щоб ця лінія була на рівні очей. Я маю на увазі верхню лінію. Ну, ще горизонт. Добре, якщо він не завалюється, але ми знаємо, що все має виглядати так, як вам подобається. Але це, звісно, лише рекомендації, як воно би гармонійно виглядало в кадрі. Якщо за власним задумом у вас задумано інакше, то робіть так, як у вас задумано, так, як у вас виходить, і так, як ви маєте змогу. А там же ми з вами все це обговоримо і вирішимо, як це все зробити. Ще про деякі моменти ми поговоримо з вами в сторіс і на ефірі, обговоримо і уточнимо. Далі про звук. Якщо у вас частина звуку е, з самого відео, а частина за кадровим голосом, як через додаток V N там можна записувати озвучку, то, будь ласка, налаштуйте так, щоб звук з відео і озвучка не дуже відрізнялися. Там є такий повзунок і можна регулювати інтенсивність. Бо дуже неприємно і незручно дивитись таке відео, де дуже перепад звука. Також само і з додаванням музики. Якщо ви додаєте музику, не робіть її, щоб вона була різко починалася і дуже голосно. Зробіть плавно і не дуже голосно, десь так, як і ваш голос на відео. Бо саме в прикладі ми розглядали так, як це незручно, і це навіть не найбільший приклад, коли це така розбіжність звуків. Ну, я думаю, я вже і так вас дуже втомила, але ще дуже коротенько розповім вам про розкадровку. Якщо вам цікаво, дивіться далі. Що ж, дійшли і до сценарію. Є така зручна штука, як розкадровка. Якщо хочете все добре розпланувати, то можна зробити так. Пишіть текст і робіть собі невеличкі замальовки. Їх можна робити декілька способів. Давайте поговоримо про найпростіший, такий зрозумілий і легко який виповнити. Беремо лист бумаги і пишемо текст. Можна взагалі писати спочатку текст, потім робити промальовки, можна писати, можна робити промальовки Такі, знаєте, не супер-дупер шедеври, а щоб вам було зрозуміло, що саме ви хочете передати, як саме ви хочете, щоб цей кадр виглядав. Не обов'язково розмальовувати кожний кадр, можете розмалювати ключові кадри під якимись ключовими моментами. Деякі місця можуть залишитись порожніми під текстом, а деякі будуть детально позначені, щоб вам було зрозуміло. Це не обов'язково робити, це можна робити, якщо вам це робити цікаво і ви хочете все розпланувати. Але думаю, що буде цікаво зробити це. Вирішіть вам. Бажаю вам успіхів, натхнення, робіть відео. Я дуже чекаю на ваші спроби, на ваші шматочки, на ваші кадри. І вирішуйте собі, як ви хочете. Можете частину розмовляти, можете частину зняти свій процес зі сторони, зблизько, здалеку. Є багато кадрів. Я пораджу вам декілька сторінок, де люди розповідають, як можна зняти просто на телефон і щоб воно гарно виглядало. Потім додасте голос і вуаля, ваше відео готове. Дякую за перегляд.
Ще хочу доповнити для тих, кому не подобається, як вони виглядають на відео. Кому не подобається свій зовнішній вигляд під час запису розмовних відео або нерозмовних відео, напишіть мені в інстаграм, будь ласка, і я відповім вам і поділюся своїми секретами, які допомагали мені на початку, коли я записувати тільки починала свої відео, і мені теж не подобалось, і в мене було дуже багато питань до зовнішнього вигляду. Це не складні е, якісь е, такі дії, нічого не треба качати, нічого не треба встановлювати. Ось все просто і легко. Напишіть, я допоможу вам з цим.